Ми вдячні за цей тренінг, він дуже повчальний. В нашій практиці також точно знадобиться. Наша громада – це прикордонна громада, ми також е, входимо в повністю в двадцятикілометрову зону. А Шалигіна конкретно входить, не входить в п'ятикілометрову, трішечки далі ми знаходимося на шість, на відстані шість кілометрів від кордону. У нас були поранення, але з масованими кровотечами ми в практиці на час війни, слава Богу, не зіштовхувалися. Рятувати людину потрібно. Готов фізично чи морально, це там вже не до того, скажімо так. Просто рятуємо, робимо свою роботу і все.
У мене є села, які в п'ятсот метрів вкладаються від наших сусідів. Ми постійно, не буває в нас, напевно, навіть такого тижня, щоб ми не були під обстрілами або Знаба, або наші села. Ми єдиний медичний заклад, найближчий ще до нас це Шостка, це шістдесят кілометрів. Тому всі поранені, цивільні, то військові, вони всіх везуть до мене, їх на стаб-пункт, ну, по, по факту. Ми надаємо допомогу в межах своїх можливостей. І були в нас і важкі, були в нас і з пневмотораксами, і з кінцівками, і різні були, не тільки місцеві населення. Ми надаємо цю допомогу, але все одно треба це нагадувати, треба це відробляти, бо це хвилини. І від цього залежить життя наших громадян і наших, ті, ті, хто з нами поруч працює.